Що подивитися у різдвяні свята? Рейтинг новорічних фільмів від зірок спеціально для "Наодинці з Гламуром". Три мультфільми на Новий рік, на Різдво.
Ну,
Ну, якось Гаррі Поттера ми в ці дні дивимось.
також я вчора дуже класний про стихію мультик, я плакала, про вогонь і вода, коли вони покохали один одного, і там вони такі різні, прям як ми з тобою. Я вогонь, а ти вода. <laughs> І я ревіла. І, ні, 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 ні.
Це скажене весілля вона так описує.
Це наше, да, весілля? І оцей реальна любов, це, напевно, класика така новорічна, я люблю. Це я люблю, вони терплять, а я люблю, да.
Да, я сплю під цей фільм.
Це, напевно, «Вечори на хуторі близ Диканьки», отой ще самий старий, знаєте, самий древній, самий перший, знятий кіностудією Довженко. І що я ще люблю? Я люблю Вікі Крістіну Барселону, там зовсім не про зиму, там про любов, бо я з того фільму закохалась в Хав'єра Бардема і колись вийду за нього заміж. А ще я подивилась буквально нещодавно «Ти космос», і для мене це перемога українського кінематографу. Таких фільмів у нас раніше не було. І такого спектру емоцій, почуттів за одну стрічку. Тому я пишалася і раджу всім подивитися на новорічні свята. Ви будете в захваті.
Один дома топ фільм.
Не знаю, я не.
Один дома два.
Один дома два.
Шрек вечір. З дітьми дивимося. Буде «Один дома три».
А є такий «Один дома три», бо я не знаю. А я дивлюсь новорічні концерти. Так клацаю по каналам, дивлюсь і саме цікаве, я така сова, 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 вже всі гості, якщо вдома помуть, це рідко буває, ну то, що я запам'ятала, вже я всіх вложила спати і сама собі включаю щось, може якийсь любий, от що під настрій мені попаде, тому що я дуже люблю дивитися фільми. Мене це переключає, особливо зараз. Або читати книжку, або подивитися якийсь цікавий фільм, чи пізнавальний, чи художній, про любов, про щось справжнє. Кожна людина хоче тепла, хоче любові і хоче, може, трошечки забутися, а може й десь і набратися сил і віри. Тому в будь-якому випадку новорічна ніч – це казкова ніч. Загадуємо бажання на мир в Україні, на перемогу України, щоб всі були живі, здорові.
Гаррі Поттер. От Гаррі Поттер переглядаю, тому що я до третьої частини запам'ятовую, а після не запам'ятовую. Мені так цікаво завжди. Сам удома і Грінч старий, старий мультичок.
Ну, звичайно, «Один вдома», улюблений, і перша, і друга, і третя частина. Раніше всією родиною ми, звичайно, я не буду цього приховувати, дивилися «Іронію долі». Завжди радянська така класика, на якій зростали і мої батьки, Не вистачає цього, але по зрозумілих причинах ми цього не дивимося, тому що зараз такі часи складні і, ну, не на часі зараз це робити, коли наші військові зараз там боронять нашу країну, а ми тут будемо це дивитися. Тому маса фільмів є класних, різдвяних. Ну, «Один вдома», а ще, знаєте, мені який подобався? Якийсь є фільм, де Шварценеггер Діда Мороза грає. От якийсь такий Санта-Клаус він там, він дитині іграшку дарує. От знайдете там десь, напишете.
Я думала, міцний горішок, ви скажете.
Та ні, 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 ну подивіться на мене, який міцний горіш.
У мене є моя особиста традиція: на Новий рік я передивляюся всі частини «Гаррі Поттер» та «Володар кілець». І для мене це такий острівець безпеки. Чому я це дивлюся? Я знаю вже сюжет, я знаю, що буде наступне в фільмі. Але для мене це є відчуття безпеки. Я повертаюся в дитинство, там, де було мирно, добре, приємно. І я хочу себе потішити цими відчуттями. Ну, «Один вдома», звичайно, «Один вдома», всі чотири частини.
Новорічні фільми, у які у вас є традиції, можливо, в новорічні свята передивлятися, можливо, таємно зараз радянські якісь фільми дивитесь, чи вже не дивитесь?
Радянські, радянські. Ой, уже в Кану воно пішло. Під олів'є вже не йде, Рязанов вже не йде. Ви знаєте, хутори, вечора на хуторі близ Диканьки.
Мюзикл чи стар...
Мюзикл, і старі фільми. Ти ще не будемо казати.
Ну, в мюзиклі ви ж не знімалися Горова.
Ні, я не знімаю. Ні, дивитися. Мюзикли, прекрасні мюзикли старі. Ви що?
Що ще розкажіть, чому цей мюзикл «Вечора на хуторі близ Диканьки»?
Тільки вечора на хуторі. Взагалі мюзикли я люблю. Вони дуже живі, вони правдиві, вони від душі зроблені. Там можна і посміятися, і поплакати. Акторська яка гра, божественна гра акторів старої цієї плеяди, яка відійшла, на жаль.
Сам вдома. Це класика, але так і є. Я ще дуже люблю наші українські фільми. От останній — це «Потяг до Різдва». Нещодавно ходив на кінопрем'єру, був «Потяг до Нового року». Я зараз дуже полюбив український кінематограф і часто ходжу на прем'єри, підтримую. Він став дуже крутим і якісним. Тому я думаю, що скоро ми посунемо того «Сам вдома» і знімемо ще якусь класну комедію. Але в загальному я пам'ятаю, що це «Сам вдома» дві частини. От третя, четверта для мене це вже не то. Маколей Калкін, <laughs> респект.
Фільм нема, а от мультфільм скажу. Я більш по мультфільму. <laughs> Я люблю «Коко» називається.
Це такий мультфільм, я себе ідентифікую, там Мігель, він з гітарки такий, там про родину, про сім'ю. От я перший раз пустив сльозу, коли подивився, і я його регулярно передивляю, щоб зберегти в собі дитину, щоб не забувати про цю людяність, яку дуже складно зараз зберігати. Тому для мене це дуже важливий мультфільм. Ну і є ще декілька. Клаус можу порадити, такий з теж різдвяних новорічних. З українських «Ти космос», обов'язково, хто не сходив. Я знаю, що всі вже, якщо ви не ходили, моя рекомендація, піду і другий, і третій раз піду на цей фільм. Дуже крутий, радий за українське кіно.
Ви знаєте, зараз, коли немає електрики, я багато слухаю радіо. І я слухаю, знаєте, радіо можна ставити батарейку або зарядити. І я дуже люблю джазові радіостанції. І мені дуже подобається зараз слухати джаз. І вся світова класика, яка є, це просто лягає дуже приємно. Більше того, джазові радіостанції українські, там звучить багато української гарної музики. І ця музика мені теж подобається. Тому я думаю, що якісь класичні фільми. Я люблю класичний Голлівуд, 50-ті роки, 60-ті роки, ну і ті фільми, які ми вважаємо класикою. Можливо, навіть передивлюся «Реальну любов», хоча це не та де, це різдвяний фільм, я його дуже люблю.
Мабуть, один дома. Один дома і все. Можу Гаррі Поттера і то так трошки зовсім. Ну, воно все-таки якісь такі настрої дитячі. Часто мультики ще передивляюсь там. Шрек. Може, Хроніки Нарнії якісь навіть. Міст в Теравітію. Да, все.
Один вдома ми теж дивимося, звичайно, але ми дивимося Гаррі Поттера. І це ідеальне кіно, бо це кіно про те, як добро перемагає зло. І це було завжди актуальним. Серед такого незвичного, не дуже новорічного, ми дивимося завжди «Назад у майбутнє», це наша традиція. Ми з дітьми якось започаткували, і зараз от ми щороку дивимося «Назад у майбутнє». Тому з таких незвичних, певно, що він, ну, я думаю, досить. «Назад у майбутнє», Гаррі Поттер, Один вдома, все, поки все.